Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні розкажу про оцю штуку. В народі її називають краб. Кронштейн навіски МТЗ. Взяли ми її на металоломі. Це буде для колеги, для трактора. В нього вже розхлябана, а він побачив, каже, при совєтах робили, там, каже, чугун хороший, заберем. Один був момент, що вала не було, а дві втулки було забито. Чи вал вирізали, чи що, я не знаю. Ну воно, коротше, геть нове, воно не робило. По цих отворах ось вони в ідеалі 22. Один був штифт, ну воно заржавіло. Я, коротше, його зрізав, вибив, шліфонув. Оці всі попровіряв отвори, щоб були пісня. Так, ну втулку я витягнув як. Проварив три шва, щоб нічого ж вухо не одламати, ніде нічого. Ну і в принципі вона вибилась. Виточив оцю штуку, оця, наче вже, це вже для того, щоб забити. Була проточена, вставка у втулку. І, коротше, кувалдочкою я її вибив. Заказали новий вал, заказали оцей на гідроциліндр. Пітушок на нього кажуть. Це оригінальне, вал чешський. В принципі, все підійшло пісня. Він шліфований по цих місцях. Зробив я ще одне штопорне кільце, щоб спозиціонувати, бо тільки одне було. І виходить, що ну, він трошки рухався неконтрольовано. То я виміряв, купив ще одне кільце, ну, вірніше, я купив два нових. Одне тільки стандартне, а одне з вушками. Проточив шліци, поставив, коротше, ну, вся пісня. Там як плунжерна пара. Крутиться, пищить, бо ще не мазане. Легенько. Все. А забивав втулку, нагрів різаком. Це все діло. Намастив втулку. Отака ось наставка. Вал був уже вставлений. Надівається на вал.
І все. І воно якраз центрувалося і валом, і сюди в корпус заходило. Ну так. Я не скажу, що це було легко зробити, но зайшло. Дюрдочка совпала під масльонку. Тепер треба ще дві нові масльонки. Рычаги теж будуть нові. Вони вже є. І оті не розкоси, а тяги регульовані, права, ліва, теж нова. Теж Чехія. Вроді би як, ну, якість як виготовлено, мені подобається. А оце чешське, отут не калене. Приїхало і поїхало назад. То прийшлось брати оригінал, щоб отут було крепке. Так, ну, як устанавливати ми його на трактор? Якщо я буду це робити, то я думаю, що я зніму відео. Ще пальчики там то, що. Оце все прийдеться виготовляти, щоб все було красиво. Ну, от такий от получився краб на МТЗ. Все, пишемо коментарі. Всім пока.